Напевно, буде зараз ліпше, щоб в мене не лагало. О, прекрасно.
дванадцять, одинадцять, о, що я все вже все, дев'ять, вісім. Та чого то вночі?
Я біля тебе, я біля тебе зразу. Зараз стрибаємо.
Я зразу пригаю, я зразу пригаю вниз.
Я теж, так? Е, а там сундуків дуже багато, я помер. Ні, я не помер.
Я міг би взяти.
Кам'яний меч, кам'яний меч. Аллах Акбар. Е, до речі, на цій карті ми вже з Марком грали.
І я падаю.
Ти де?
Я вже впав. Та чого ніч? Що це таке?
Так, е, давайте підпливемо.
Ой.
Стоп, що там за пацани? Я вже їх бачу.
Це я взаді тебе.
Ззаді мене ти, ага, ладно. Тут сундук, там два пацани в тімці.
Так.
Ми, в принципі...
Так я поки що ноду.
Слухай, ми, в принципі, можемо їх завалити. В мене кам'яний... м- Алмазний шлем! Я візьму, пожалуй, Марко, будь ласка. Там ще якийсь пацан.
О, я бачу. Чи, чи той сундук мій наверху?
Там пацан якийсь ще.
А мені посрать, в мене є топорик.
Е, вбив. Якщо ти...
Ой, там три пацана.
То там їх куча.
Ні, я пішов.
А він хоче... Марко, захищай мене, захищай, він хоче забрати.
Іди сюди, скотина моя. Ой, вибачаюся.
Це ти мене не вдарив, так. Там була тімка. Да, там... Ні, це...
Іди сюди, я з тим пацаном буду сражатись за вільну.
Все, давай, давай, наверх. Лиши його.
Україна вперед.
Тан-тан-тан. Ой, я знайшов желізні поножі. Це вже тобі в мене алмазний шлем.
Я тебе бачу, я тебе бачу. За тобою той мо, міні, міні-бека, чи як там.
Ага, це він.
Давай, бій його, звідки в тебе кам'яний меч, а в мене топорик. Іди сюди.
Та все, лиши його.
Секунд, мені надо твій меч.
Росіян, <clears throat> не хочу казати хто. Печенько, Марко, лиши його.
Е, віп продає за двісті п'ятдесят рублів, да ви що?
До речі, до тридцять першого січня на Максмані проводиться якийсь подарунок, буде давати, точно не знаю який. А от там...
О, чому морда? Вонюча морда, зараз заб'ють мене.
Тікай, тікай. Далі можна не продовжати.
Чому?
Я зараз його б'ю, я помщуся за тебе. Є.
Я буду слідити за тобою.
Я помстив.
Телепортація ігроку Турбострайкер. Все, я, я за тобою сліжу. Я призрак. Ззаді, ззаді.
Ай! Іди сюди, блін. Да що ви тікаєте всі, дебіли?
Та тікай вже ти теж, якщо вони такі.
Ове? Ти вдарив овечку.
Так, де настройки яркость повну?
Тебе не жить.
Ну нічого навіть не продає той.
Ну давай, давай. Та чо? Е, він читер! Дорогі друзі, ви це бачите? Він читер!
Я нічого не бачу.
Стоп, в мене серйозно залагало, я певно там.
А можна мені його бити? Я зараз хочу його побити.
Блін, ні, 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 він підходить до мене, все, мені хай. Ага, мені хай.
Тікай, тікай.
Мені хендик, мене залагало, я йду, але я стою там, я знаю це, бо я його хочу.
На місці. Ні. Він теж залагав. А ні, вже ні.
Він залагав. Так, якщо зараз сервер паде. Так, все, мене б'ють, мені вже певно капець, я вже помираю.
Чому я спасу тебе? О, я його можу бити?
Все, мені капець.
Я бачу.
Так, ладно.
Я буду спокушати цього ігрока.
Дру- друга, друга спроба.
Зараз після цього будемо батл. І все.
Дорогі друзі, ми повернулися, знайшли арену і все. Тепер ми граємо на новій арені. Чесно, е, чесно кажучи, це арени наугад.
Так.
Я надіюся, що такого більше не произойде, не залагає і все буде нормально.
І чого ніч? Я ненавижу ніч.
М, А в мене все нормально, в мене чит Нодус. Хе-хе.
Да в мене теж ноду.
До речі, я буду знімати повчальне відео, як же Нодуса, як Нодус установити.
Йой, обікрали! Дерев'яний топорик зачарований ще я пішов.
Ай, мене хтось б'є, мене хтось б'є, атакують, атакують.
Дерев'яний топорик зачарований.
Я, походу, залагав, да, мене вбили на арені, все.
І сюди. Ні, я не буду тратити.
Добре, дорогі друзі, це в мене не вдалося, по крайній мірі, Марко, я не знаю.
Ти ще здох? А, да.
Да.
Ю, тут кріпер.
I believe. Давайте ми роздивимося арену.
Так, ручка.
Просто в мене Нодус, дивіться. Е, Подивіться.
Майнкрафт крашнувся.
Молодець.
І призупинилася запись.
Хе. Так, в мене вже п'ять хвилин до відео.
Мене тільки зупинилася, мене зупинилась тільки.
Так, я, чесно е, кажучи, не знаю, чи у вас буде дивитися на цілий екран, чи просто буде. Фух, не вилетів.